Всім мої вітання, мої любі. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Я вас щиро вітаю, мої дорогенькі, з цим святом, з Воскресінням Христовим. Бажаю вам міцного здоров'ячка, щастя, добра, щоб всі в цей день раділи, веселились, вітали один одного. Таке велике свято для нас, велике свято. І для нашої України я бажаю перемоги, щоб всі, всі, всі повернулись додому живі і здорові, всі діти, всі чоловіки, всі дочки, всі сини, щоб приїхали додому до своїх жінок, матерів, і в наступному році цей великий праздник, це велике свято зустріли всі разом, всі разом, цілими родинами. Я від щирого серця вам всього бажаю всім, всім. І всі, хто ще залишається за кордоном, там не тільки що повиїжджали так просто, але є такі люди, що вимушено повиїжджали, щоб всі повернулись додому і щоб всі зустріли на слідуючий рік в своїх домівках таке гарне велике свято. Всім вам цього бажаю щиро, мої дорогенькі. І хочу подякувати своїм підписникам і гостям мого каналу, а особливо підписникам, що ви мене підтримуєте, що ви залишаєтесь зі мною, підбадьоруєте мене, щоб я ще більше до вас виходила, ще краще знімала. Ну, я буду старатись, я буду старатись для вас, мої дорогі, бо я без вас також вже не можу. Я без вас також вже не можу. Мені хочеться, хочеться з вами спілкуватись. Я читаю ваші коментарі. Не завжди, напевно, що відповідаю. Вибачте мені, мої дорогенькі, вибачте, в мене, ну, є так, що не вистачає часу. Але я стараюсь. Але пам'ятайте, я всі читаю, я всі читаю і всім щиро вдячна. Буває, що я тішусь з тих коментарів, сміюсь з тих коментарів. Мені дуже приємно, мені дуже приємно, що ви мені так пишете. Я вам щиро вдячна ще раз. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, і низько вам вклоняюся за вашу доброту до мене, за вашу доброту. Будьте здорові, мої дорогенькі, будьте здорові. Це саме основне, щоб було здоров'я. Посміхайтесь, будьте на позитиві. Я вам цього ж зичу, і я вам весь час показую той позитив. Відчувайте мене, що я вам показую позитив, бо я позитивна до вас, я весь час на позитиві.
А зараз веселіться, святкуйте, прославляйте Ісуса. Всього вам доброго, мої дорогенькі. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогі, всім пока. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!